Впроваджують новий вид субсидій для внутрішньо переміщених осіб на оренду житла. Про це повідомили в Мінсоцполітики. Отримати допомогу зможуть ті, хто виїхав із зони бойових дій або окупованих територій і не має власного житла. Головна умова – укладений договір оренди. Розмір субсидії визначатиметься індивідуально. Якщо витрати на оренду перевищують 20% доходу сім'ї, держава покриватиме частину цих витрат. Подати документи можна із 29 січня у сервісному центрі Пенсійного фонду або ж онлайн. Програма, зазначимо, працює у всіх регіонах України. Цей крок, який забезпечить не лише фінансову підтримку переселенців, але й захистить їхні права як орендарів.
Зараз з нами на зв'язку Леся Забуранна, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Вітаємо вас, пані Лесю.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Давайте спробуємо розібратися у цьому питанні, щоб було зрозуміло всім, кого воно стосується. Отже, які конкретні суми зможуть отримувати ВПО, власне, надання субсидій в цьому питанні за зимовою підтримкою, і від чого буде залежати розмір цієї субсидії?
Дякую. Ну, власне, як було зазначено на початку сюжету, на субсидію можуть розраховувати люди. Оренда, яку вони сплачують за житло, якщо перевищує 20% від, відповідно, доходів родини. Ту різницю буде і компенсовувати держава. Якщо більш детально, то мова йде про те, що на кожну людину, на кожного члена родини передбачено, що держава буде враховувати 13,5 квадратних метрів, але не менше 35 квадратних метрів на родину, що є важливим, якщо мова, наприклад, йде про одиноку людину чи про сім'ю із двох, наприклад, людей. В той же час оренда цього житла і це житло не має перевищувати у розмірі 130 квадратних метрів. Відповідно, розраховується власне кількість тих метрів, які потребує і на які може претендувати родина, її дохід, мається на увазі дохід сім'ї, і ось цю різницю більше 20% буде компенсовувати держава. Наразі мова йде про двохрічний експеримент, в першу чергу для людей, які постраждали від збройної агресії, які, власне, із 9 найбільш вражених областей – це Донецька, Луганська, Сумська, Чернігівська та інші, і, відповідно, які знімають житло, орендують його у відносно безпечних для проживання центрах, містах України.
Як зазначалося, головна умова для цієї субсидії – це укладений договір оренди. Тобто житло має офіційно здаватися в оренду. Чи не буде це проблемою?
Так, це головна умова. Ну, по великому рахунку, на сьогоднішній день потрібно розуміти, що зараз все одно ринок нерухомості не знаходиться в найкращому стані, тому те, що ми спостерігаємо і спілкуючись з людьми, які є внутрішньо переміщеними особами, відзначаємо, що все ж таки їм вдається заключити офіційні договори.
Які умови потрібно буде виконати ВПО для участі у цій програмі?
Дуже спрощений алгоритм, тобто людина звертається або до ЦНАПу, або до пенсійного фонду. Також вона може відповідно зробити заявку на сайті пенсійного фонду, докласти туди необхідні документи, а це довідку про доходи, заяву і, власне, договір оренди, і відповідно з нею зв'яжуться і, власне, будуть сприяти тому, щоб в максимально короткий термін надати їй відповідну підтримку.
Щодо, можливо, додаткових майбутніх програм на підтримку ВПО, можливо, розкажете, пані Лесю, які є напрацювання, можливо, якісь вже готові підтримати ви з колегами у сесійній залі.
Ну, насправді у нас дуже ефективно працює міжфракційне депутатське об'єднання, яке проблемами внутрішньо переміщених осіб. Якщо ми говоримо про існуючі програми, то серед них, ну, по-перше, це виплати внутрішньо переміщеним особам, які належать до вразливих категорій збережені, відповідно 2-3 тисячі гривень. Це є підтримка, власне, коли людина втратила житло внаслідок війни, вона може подати відповідну заявку на компенсацію. Це відповідні у майже 20 містах так звані центри підтримки для внутрішньо переміщених осіб, які надають юридичну, психологічну консультацію, ну і відповідні соціальні програми, які передбачені як для внутрішньо переміщених осіб, так і всіх людей, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Дякуємо вам за надану інформацію, за те, що долучилися до ефіру. Леся Забуранна, заступниця голови Комітету Верховної Ради із питань бюджету, була з нами на зв'язку.
Дякую.
Вкрай необхідно.